Тоді отак, ось такі. От ви наклали на мене постанову, да?
Нічого я на вас не накладав.
Наклали. Нічого не накладали.
Ні.
А що ви зробили?
А що я зробив?
Ну що ви зробили?
А що я зробив?
Ну давайте.
Що давати? Я вам нічого давати не буду?
Нічого. Я затриманий.
Ні.
Все, до побачення.
Шановний, ви щойно здійснили рух по тротуару.
Ти що, кончений?
І хто ви такі?
18 годин 13 хвилин здійснили рух по тротуару.
Ти вже не правий.
А відійдіть звідси.
Вони праві. Я зараз даю людині трубку. На.
Та мені не треба.
Ви мене тільки що оштрафували, да, що я їхав по тротуару. Ви мене відпустили, я з'їхав з тротуару на, в- на дорогу.
Та вже в тебе, напевно, ні?
І ви що мене.
Ти втікав, ти не робив того, ти втікав.
Я їм штраф заплатив. Я їм штраф заплатив, я талон взяв і поїхав. То вони просто зараз.
Ти страх маєш?
Та заплатив я штраф, ти подумай, що ви говорите.
Луконюк Ростислав Степанович, 2.10.74 року народження. Зараз проведу розгляд справи старший лейтенант поліції САДИГА ЮРІЙ АНДРІЙОВИЧ, стосовно адміністративного правопорушення, що ви вчинили в 17 годині 13 хвилин, а саме здійснили рух по тротуару, чим не виконали вимогу пункту 6.6 правил дорожнього руху України. Маєте право користуватися допомогою адвоката перекладача, маєте право надавати
Ну їм штраф заплатив.
Ви мене вже штраф.
докази пояснень, звертатися з заявами, подавати клопотання, ознайомлюватися з матеріалами справи.
Ви мені вже штраф заплатили один.
Маєте право скаржити прийняте мною рішення в 10-денний термін встановлений законом порядку. Відповідно до статті 63 Конституції України не несете відповідальність за відмову давати свідчення, пояснення щодо себе, членів сім'ї, близьких родичів, коло яких визначено законом. Повідомте, чим саме бажаєте скористатися в процесі розгляду справи.
Я все.
А за що ви мені штраф накладаєте зараз? А?
Це по, бо ти їхав по дорозі.
Отже, оскільки від вас не надходило ніяких пояснень,
Штраф, нехай заплатить тільки
звернень, клопотань, було прийнято рішення скласти на ваш штраф у розмірі 340 гривень, на оплату будете мати 15 днів або 10 днів на оскарження.
штраф.
Якщо не оплатите або не оскаржите, сума штрафу буде подвоєна, стягуватиметься з вас автоматично.
Та це чим машинка. Слухай, він, вони не мають права
Можна я в руки візьму?
Для чого?
Я хочу підписати.
Це є моя річ, моя планшетка. Дайте свою планшетку на ваші підписання.
Якщо ви хочете, щоб я поставив підпис, можна я зроблю так, щоб мені було зручно.
Ні, ви, мо- ви можете не ставити, я вас не зобов'язую, щоб ви ставили.
Він такий дуже цікавий.
Маєте право відмовитися від підпису. І від отримання.
А сфотографувати можна? Давайте я сфотографую тоді. Дасте мені ознайомитися?
Я вам дав можливість ознайомитися.
Ну, зараз можна мені дати можливість ознайомитися?
Е, З вами діловий планшет.
О.
Е, Все, ну оплата у вас буде 15 днів або 10 днів на оскарження, якщо не оплата або не оскарження, сума штрафу буде подвоєна стягуватиметься з вас. Гарного вам вечора, не порушуйте правила дорожнього руху, будьте уважні на дорозі. До побачення.
Дайте мені ознайомитися з моєю. Тоді отак, ось такі. От ви наклали на мене постанову, да?
Нічого я на вас не накладав.
Наклали. Нічого не накладали.
Ні.
А що ви зробили?
А що я зробив?